Добрий вечір, країно! Це крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює дівчина, яка може сказати на всіх мовах світу «Зай, дай грошей!». Коли Бог роздавав груди, <laughs> їй попався напис «Спробуй ще». Дівчина, яка відмовилась від м'яса, бо хотіла, щоб той чувак їй лобстера замовив.
Ні, стейк не треба, не хочу стейк. Я ж бачу, що вони там плавають.
Її глисти, як діти з Африки. Також голодні, бідні і чекають, щоб їх Джоллі всиновила. Катя Олос.
Всім привіт! А також єдина людина з освітою вчителя української мови і ***лом російського полоненого. <laughs> Блін, я обіцяла, що я не буду ржати своїм сміхом, вибачте. Скуф з гардеробом свого кузена Рамиль Янгулов. Фу, це бомба.
Ви знаєте, хто такий скуф?
Блін. А скуф?
Так, це стара людина.
Хто?
Да ні.
Та ні, ну не стара.
Не...
Ну, стара, ну така, які очки отак отут носить і сюди отак от
Це такий.
Кавалери, яких ти вибираєш,
вішає.
Ну...
Даша, <laughs> так сказала.
А, да, і що?
В загальному ні. Скуф – це людина за 30, яка не слідкує за своєю фізичною формою, бухає півас з ніщиками. Ну отак.
Не описуй своє життя.
Збірна України програла свій перший матч збірній Румунії. Як зазначили гравці, не треба засмучуватись, це лише перший матч. Попереду на нас чекає ще 2 тижні в п'ятому п'ятизірковому готелі, all-inclusive та конкурси біля басейну.
Сенсація! Коли Притула заходить в гей-клуб, то у нього відразу питають, де його супутник. <laughs> Да.
Ти там була?
Да.
Стало відомо, що фортифікації в Харківській області – це точна копія зубів Васі Харізми. До речі, Вася на її створенні теж скільки грошей зекономив. ТЦК заявили, що після 16 липня тільки вони мають право проводити гендерпаті. Синій колір торту десант, рожевий поки резерв.
Це дуже смішне. Це дуже смішне. Так, у Києві відбувся марш рівності. Марш пройшов мирно і без зворушень. Ніхто не показував яйця на камеру і не кидався на поліцейських з ділдо. Бо єдиний, хто міг це зробити, це Сергій Середа. Але він у цей день вів просмажку Ксенії Мішиної, яку ви зовсім скоро, до речі, зможете побачити на цьому каналі. Там виступала я, Даша, Андрюха, так що дивіться.
Нормально, про мене й забули.
А ти виступав?
А, я ж не на Мішиній був. Да, точно.
Все-таки протверезів до сьогодні.
А ти гуморист? Не?
Да. Так, а зараз на зв'язку дівчина, яка завжди чекала своїх хлопців з армії, бо вони повертались з дітами.
Дівчина, яка курси з мін'єту розглядає як другу вищу освіту.
Боже, вибачте мене за мій сміх, я не можу.
Буде моя третя.
Даша Баєва. Даша, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно! Я ділюся з вами подробицями відключення електроенергії в Україні. Багато, багато хто з чоловіків почав купувати додому тепловізори чисто для того, щоб не обсикати обідом <laughs> унітазу. Через проблеми зі світлом в пологовому будинку батькам видали дівчинку, бо не зовсім вдало відрізали в темряві пуповину. Студія.
Чикнули.
Ну, вибач. Даша, скажіть, а це правда, що зараз найбільше енергії в країні виробляють ляшки Альони Альони в шерстяних колготах, коли труться одна об одну при ходьбі?
Так, це правда. Наразі влада розглядає варіант надати Олексію Дурнєву шерстяний презерватив, щоб подвоїти генерацію енергії.
Браво.
Найбільше від відключень страждають власники електрокарів, бо для того, щоб його зарядити, потрібно спалити 100 літрів бензину на генераторі. Батюшка, який під час блекауту продав всі свічки в церкві, зараз намагається звільнитись і працювати вже не на Бога, а чисто купити у нього франшизу і починати якось самому мутитись. Студія.
Даша прочитала, молодець. Даш, а скажіть, будь ласка, це правда, що для економії на кондиціонерах Жану Беленюку вже видалили в Верховній Раді опахало? Опахало?
Ну да, ну як для негра.
Опахала. Отак от, яка отак от машеться.
Чи не можна так казати?
А, я не знала таке.
Опахала.
Опахало. А, добре. Бачиш, ти знаєш.
Я знаю, що треба махати.
<laughs> Ти знаєш, да? Та що ще цікавого відбулося через відключення?
Кажуть, що окрім роботи кондиціонерів, планують також заборонити лебізі, да? Заряджати лебізі Айкос, бо на це йде 10% від всіх генерацій України. Вася Байдак вирішив провести акцію, в рамках якої генеруватиме електроенергію на велосипеді. Поки для того, щоб це засняти, довелося витратити в 10 разів більше енергії. Але благодійність, тобто медійка є медійка. Також через відсутність світла також не працюють і світлофори, але бабки, які декілька разів Бога вживу бачили, вже не бояться переходити дорогу. Мені вже час завершувати свій репортаж, бо завдяки одній з таких бабок щойно звільнився дуже перспективний дід. Студія.
Давайте поаплодуємо Даші. З нами на зв'язку була дівчина, яка, коли кажуть, що щось впало, за звичкою слюнявить руки.
Сука. Да і що?
Рефлекс просто. Єдина дівчина, яка плакала, коли заборонила. Вибачте. Боже, єдина дівчина, яка...
Зараз я дочитаю. Боже, єдина дівчина, яка плакала, коли заборонили Діда Мороза, Даша Баєва. А ми повертаємось до новин.
Катя Олос і Даша Баєва так давно за себе не платили, що в них в голові долар досі по 8.
Це факт, це чиста правда.
Боже, реально, мені все дешево. Я така, да, все дешево.
Це чиста правда. Я теж не роз... А кажуть, що знаєш, типу, о, долар піднявся, а я така, типу, а в чому проблема? Ну я ж в ньому отримую, типу, гроші.
Ну піднявся, це ж круто.
Я отримую гроші в доларі, і мені, типу, наоборот, ок, а всі так плачуть.
Крутий не той, хто впадав, крутий той, хто впадав і вставав. І піднімався хтось. Давайте.
Впадав.
Так, в Одесі розробляють новий мод гри Mortal Kombat, де на початку можна обрати, за кого будеш п***тись, за ТЦК чи за лікарів.
Я за лікарів вибираю.
Стало відомо, що Кріштіану Роналду кожного дня прокидається зі словами «Блядь, я не Костя Бігус, як пі***та».
Прикинь, це правда, реально.
А зараз жарт від підписника.
Ну все, вимикайте камеру.
В Україні... А я вірю в нього.
Ні, тут смішний, я знаю.
В Україні в державних органах та підприємствах на все літо заборонено користуватися кондиціонерами. Попит на курси по диханню маткою ще ніколи не був настільки великим.
А ти їх ведеш?
Молодці, це смішний жарт. То написав з
Це дуже гарно.
Це гарний жарт, це гарний
підписників дуже круто.
Клас.
жарт.
А зараз на зв'язку людина, яка виглядає так, наче її в воді народжували. Людина схожа на бурята чи японця, тому після кожного його жарту має звучати гонг. Молодий Поворознюк, який взяв з собою 4 бідони горілки, тому будемо гудіти всім районам. Андрій Бережко! Андрію, ти в ефірі.
Андрій!
Та-та-та-та-та-та.
Добрий вечір, країно. Я знаходжуся на дні відкритих дверей громадської бані. Кажуть, що сауна гарно виводить з організму шлаки, тому Дмитро Гордон розчинився в повітрі. Тому сюди прибігла його дружина, намагається зловити його в пакет АТБ. Лупа тапки, саме цей список продиктували мені досвідчені банщики з того, що я маю з собою брати в лазню. Але я замотався і тепер треба, щоб хтось зі мною поділився тапками. Також в бані дуже гарно розвивається периферичний зір, адже тільки боковим зором можна дивитися на член іншого хлопця, щоб ніхто раптом не подумав, що ти педик. Ля, це жиза.
Блін, ну це правда, це...
Реально. Це ж, ще, до речі, ще такі ситуації біля пісуарів бувають. В ТРЦ там десь, знаєш, в чоловічому туалеті. Ну, ви не знаєте.
Ну, а кожен раз, коли підходить якийсь чувак, ну, знаєш, там 10 пісуарів, він чисто до тебе підходить і такий, ну, хоче глянути.
<laughs>
Я в якийсь момент даже такий, ну, от диви.
А ще буває така штука, що я стою біля пісуара, хтось заходить до вільних пісуарів, але він йде і сить. Я чую, як він сить в кабінці. Я думаю, що там скриваєш, сука, від мене? До речі, якщо ти в бані не роздягаєшся до гола, то чоловіки все одно кажуть, що ти педик. Тому справді чоловіки навіть на метро їдуть голі вже з дому. Так як з потом виходять з організму всі болячки, тут в парилці на полу вже лежать ковід, коклюш і повар Даніл. Студія. Вчені досі не можуть з'ясувати, чому саме більярд вважається найкращою грою для бані. Адже частіше більярдний стіл більше використовується як просто стіл, лавочка, ліжко, або стоїть там чисто для фрази «Ой, я собі більярд». Також тут є чоловіки, які саме за здорове відвідування лазні. Адже сьогодні вони тут п'ють чаї, воду, паряться з маслами, а снід, наркотики і проституток вони перенесли на завтра. До речі, для справжніх банчиків проститутки не для того, щоб потрахатись, а щоб чистити смердючу копчену мойву. Бо парилці має пахнути тільки евкаліптом та перегаром. Частіше за все чоловіки тут спілкуються двома фразами. Це «піддайно трохи» і «хорошо». Тому інтерв'ю з ними видалось досить коротким, та все за кінець цитати. Після бані на виході всіх зустрічає ТЦК зі словами «Ну зараз ти точно вже здоровий». Тому вхідні двері одразу виходять до їх бусу.
Як в літаку, отак от, з цим карманом.
Да, сразу трап.
Бляха.
Тому мені час йти паритись, паритись, як мені звідси вийти. Студія.
Блін, я кайф. Так, дякую. З нами на зв'язку був наш спеціальний кореспондент. Хлопець, завдяки чиєму народженню з'явилось поняття грузова коляска.
Є така?
Да, п'ятитонник.
Є.
Прямий доказ того, що окрім як на землі, у всесвіті ще точно десь є життя. Саме так виглядало б похмілля, якби було людиною. Андрій Бережко!
Дякую.
Так.
Ой, дуже смішно.
На сьогодні це всі крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працювала людина, що рано прокидається, бо Ксенії Мішиній перед ранковим шоу треба сніданок приготувати. Дівчина, яка блює не в унітаз, а на папір А4 і називається новим матеріалом.
Приходьте на мій стендап, до речі.
Да-да. Там пару листів вже набльовано. Дівчина, що не їсть м'яса, тому бабуся запрошує на Пасху всіх, окрім неї, Катя Олос.
А також єдина людина, якій вага дала не харизму, а проблеми зі спиною. <laughs> Рамиль Янгулов.
Так, підписуйся на канал, тисни вподобайку, пиши коментар від 7 слів, якщо теж хочеш, щоб Ребров вийшов проти Бельгії на техніку пробити.
Слава Україні!
Хотілося б, до речі, да.
Героям слава!
Героям слава!
Слава Україні, героям слава.
А ми що, не будемо казати, що це останній випуск новин, да?
Що? Це останній?
Та ні.
Там...
Ну, перед паузою точно останнє.
Більше не буде мінус першого?
Я думаю, що ми можемо реінкарнуємо, але да. Може навіть сказати причини чому.
А ви ж казали, що раз на два... Ви ж казали, що раз на 2 тижні буде виходити.
Ні, ми, коротше, ставимо на паузу новини, тому що підписники дуже багато про те, що з**ли пінап рекламувати, а якщо ми не будемо рекламувати пінап або щось подібне, у нас нема за що існувати.
То не буде новин.
Ти думаєш, що я ведучим сижу?
Я тепер другу половину новин буду сумна.
<laughs> Останній випуск.
Друзі, якщо раптом хтось з
Десь 45 хвилин.
У вас є
вас, або ви знаєте, хто хоче фінансувати цей неймовірний проект, пишіть.
Дайте просто свій номер Каті, вона не дасть його мінус першому, вона зв'яжеться з ним сама.
Я не продам Шапаєву.
А, да, до речі, блін, да, до речі, якщо у вас є що прорекламувати, напишіть.
Або ви знаєте когось.
Або, да, можете написати нам і будемо з вами співпрацювати і далі новини випускати, але поки що це буде пауза.
В кого є гроші?
І будемо писати жарти на вашу компанію, якщо хочете.
Тому що, да.
Тому що ми існували.
Let's go.
фейк чи ні? Зараз треба вгадати, фейкова новина чи ні. Той, хто не вгадає, розповідає про себе зашкварний факт. Погнали.
Мешканець Венесуели знайшов в пачці чіпсів чиюсь засохлу крайню плоть. Так, правда.
Я думаю, що це фейк.
Я думаю, що це фейк, як він зрозумів, що це крайня плоть. На експертизу типу поніс.
А як вона потрапила в чіпси?
Це, ну, це можливо. Як він зрозумів, що це крайня плоть? Це треба заїбатися і понести прямо на експертизу.
Ну, там як цей, як цибулеві кольця, знаєш воно?
Я не хочу знати все, я вважаю це фейк. Я вважаю це фейк. Ні, я вважаю, що це фейк. Фу, в Венесуелі може бути що завгодно.
Я кажу, що це фейк, Катя каже, що правда. Ти що кажеш?
Да? Ну,
Ой, блядь, пусть, пожалуйста, це буде фейк.
блін, ну фейк.
Я не хочу, щоб це було правда.
Що це?
Це фейк.
У, це неправда.
Це фейк.
Катю, вітаємо тебе.
Все, ура! Катя, розказуй історію.
Коротше, ми спали з... Боже. Коротше, ми спали з моїм хлопцем.
Спали, в смислі, трахались?
Ні, ми тоді в школі ще були, ну куди?
Просто спали.
Скільки ти з ним зустрічалась?
А що це у вас за тиха година, блядь?
Я на четвертому курсі переспала перший раз.
А.
От, і ми...
Дуже довго ви спали, блін.
Не могла, да ні, я
Але ми
Просто так.
сама здати не могла.
лежали, коротше, це була тусовка в Піска. І, коротше, ми...
Три курси, головне, сама здавала, а на четвертому.
Я розказую історію.
Дай людині, ну вона зараз припинить розказувати, дай сказати.
Все.
Це дуже жорстка історія. Коротше, і ми лежимо, <laughs> у нас романтика, і в якийсь момент <laughs> я пукнула, але не типа тихо по-женськи.
А як рамиль? А як рамиль по-тихому.
Ну, типа,
Шептуна.
Як генератор, да, завелась?
приблизно, чесно, приблизно так.
Просто вишмаркалась попой.
А я...
І я просто, він рядом лежить.
І така, може потрахаємося?
І він починає дуже сміятися.
І каже, ні, на обличчя не сідай. Ну що, ми вже крутимо, а що робити?
І мені було капець як соромно, і я просто потім почала робити так, типу, це я ротом так.
Типу це ти просто граєш.
Оце взагалі завжди саме смішне. В мене теж колись, мені здається, було таке в житті, коли ти І такий пу-пу-пу. А там взагалі інший звук, інший тон, інший тембр,
Да.
І
там взагалі все
І
воняє, і вже
інше.
взагалі воняє.
воняє приміщення.
А ще буває западло, коли ти, от я умовно жив в гуртожитку, я йду після душу умовно, поняв, знімаю шльопанці і по паркету, знаєш, так, поняв?
І ще й з інш... А, ну.
І пацани такі, ти що? Я такий, це ногой, а там я більше нема. Поняв? Я отак роблю просто 10 хвилин і нуль звуків, поняв?
Фу.
У мене таке на тренуванні було, коли відкрита спина в комбінезоні, і ти щось типу на спині лежиш, робиш, воно від коврика теж отак починає типу пукати, і мене тренер ще така, а що це таке? І я кажу, та це коврик, і воно теж потім не робило.
Блін, ну в мене є історія про пердеж теж. Я можу зараз її розказати.
Ну, понятно.
Ні, вона буквально нещодавно була.
Ти як дядя Жора скоро збірник. Перейдеш на кожен день 365.
Історія. Книга називається «Пердеж».
Да.
Блін, ні, в мене є навіть дві історії, але от нещодавно була, я їхав...
Єбаш.
І це тільки за цей день.
<laughs> Це тільки, що я в нотатки сьогодні дав.
Да. Я їхав в Херсон виступати, і в купе, і штука в тому, що ну, тихо, там був ну, нічний потяг, типу. І в якийсь момент я, ну знаєш, як в животі оце твориться, ти розумієш, що зараз може щось трапитись.
Да.
І я думаю, я переверну, і я перевертаюся на бік, і в цей момент там щось здавлює, і я такий дав, от прям як Катя, знаєш, такий, ну, а тиша така.
У мене ще.
А я в цей момент, головне, одразу як опосум мертвий прикинувся, я отак от такий раз і все. А потім я розумію, що мені дуже смішно стає. І я думаю, ну це взагалі ще й тупо, що я пернув, прикинувся мертвим і лежу, ржу з закритими очима, поняв?
<laughs> Да, як дитина просто.
Блін, я вспомнила ще одну кринжову історію, але вона дуже пошла, я не хочу.
Ні, зараз розповідай, далі розповіш.
Давай почитаємо ще
Ні, я не буду.
Ні, потім, коли програєш.
ці штуки.
Я взагалі не хочу таке розказувати, це не гарно.
Ну, будь ласка.
Але тільки я розкажу їй і має знайтись спонсор на ці новини.
Да, було б дуже круто, реально. Коли я міг подумати, що нам буде допомагати Катя шукати спонсора.
Так.
Не собі.
Не собі, а вам.
Оце по-братськи, Катюш.
Пенсіонерка повернула в кафе сірники, які вона випадково вкрала 37 років тому. Я вважаю, що це фейк.
Це фейк.
Я теж думаю, що це фейк.
Ну, це правда, давайте що.
Це фейк.
Це фейк. Раміль, твій вихід.
Я так поумнела.
Коротше, почали ми з дівчиною переписуватися, і це було...
Вона тобі скинула член?
Ні, ну було би краще. <laughs> Ні, знаєте, коли ви от тільки познайомилися, і ці якісь починаються переписки і вже інтимні, і дівчата завжди якось отак от напряму такі, ну я мін'єт роблю такий, ахіреєш.
Так.
Починається ці розмови, і вона, ну, зустрінемося, побачимо. Все, вже давай, сразу договарюємося. Коротше, домовляємось, все, зустрілись, вся фігня починається, секс, починається мін'єт, і в якийсь момент я розумію, що вроді все класно, но що не так.
Через
Ну, бо починається якийсь дискомфорт.
Так. А вона ногами робить.
Ні, знаєш, от якийсь починається дискомфорт, і я такий, ну, вроді ж прикольно, а що трошки больно?
В неї брекети?
Ну, от, і вона розуміє, що при тому, що зубами вона нічого ну, не цепляє.
Да. Да. Да.
І там же ж, от, ну, він уже такий, а що там происходить? Знаєш, от він так починає трохи никатися, і я дивлюся, а в неї на руці кольцо, і
Да.
О Боже.
воно трохи рифльоне таке, знаєш, от, типу як
І
І вона йому не...
у неформалів.
царапає? І
І вона час
Ау.
царапає, да.
від часу, да, ним от, проводила по цьому.
Ау.
Як ти показав?
Я, ну, от,
От прямо так є.
Рука натренована, опит.
Іменно
вона же СТОшниця.
Досвід тренувань.
бармен мінієчок.
І штука в тому, що <laughs> якби перше, ми потім дуже довго з цього ржали. Мінета так нормально я і не попробував, бо на цьому все зразу закінчилося. Я кажу, ну мені вже взагалі не хочеться і це кольцо зняти, і вона що-то туди, а він вже такий, не надо, бля. Ну вже все. І це ще раз доказало то, що я такий, ну, ну не вмію.
Ну, вже.
<laughs> Отак от. Мексиканська інфлюєнсерка, яка навіть не підозрівала про свою вагітність, народила через 15 годин після того, як їй сказали, що вона на 8-му місяці.
Блін, I remember.
Ну, хай буде правда.
Напевно, фейк.
Блін, ну правда, я підтримую.
А я думаю, що це правда.
Я вважаю, що це правда.
Це що?
Чи на? Чи на?
Блядь.
У!
Добре, розказуй історію пошлу.
Та-ра-та-та-та-та, танець победителя. І їла тільки члени, Катя.
І можна, але на голос.
Це, подожди, стой, давайте відразу я хочу прояснити всіх. Не тільки для себе. Можна прям горловий-горловий. Що в нього за хуй? Що можна прям горловий-горловий? Ти теж цей матч дивився, да, Раміль?
Без стосунків тільки в жопу. І вже далі глант пішло.
Це, і я розумію.
Сильно.
Що, може, таке
Ні, ну сильно.
Ну це, ні, це крінж,
не можна на каналі розказувати?
Сильно, сильно, сильно.
це крінж. Це буде на
Ні, можна, можна.
Ми ж підріжемо щось запікаємо, там все
Патреоні. Це буде на
Добре.
добре буде.
Для
Патреоні.
Ні, ну це сильно, це сильно.
спонсорів піде може.
Це сильно, це да.
Давайте Каті поаплодуємо за її відвагу.
Вау.
Раміль.
Молоду колумбійку, яка має поліаморні стосунки з сімома пенсіонерами, звинуватили в тому, що вона використовує літніх чоловіків для отримання фінансової винагороди. Вигоди.
Країна.
Вигоди.
Де країна? Ну, це в США.
Думаєш, в чаті в одному з ними є?
Колумбійка.
Це в США, це в Канаді, це в Венесуелі. Ну, де це?
Молоду колумбійку, яка має поліаморні стосунки.
Так Колумбія.
Ну, вона може живе не в Колумбії. Добре, я вважаю, що це правда.
Угу.
Раміль?
А ти що читаєш?
Я думаю, що це фейк.
Всі знають значення поліаморні ж, да?
То, щоб мало фейків було.
А.
Да?
Ну, мені так
Я
Ну, давай я тобі
здається, не знаю.
вважаю, що це правда.
повірю, фейк.
Що-що?
Фейк.
Що це?
А всі відповіли, так? Да?
Так.
Да.
Правда.
Це правда.
Та, сука, не надо.
Так, я швиденько розповім історію. Коротше, в Нікополі зібрався на дискотеку.
А.
У нас була сімерка, Лада сімерка. І ми приїхали туди, збиралися дуже довго, там щось десь гуляли, поняв, приїхали в клуб, ну, нічний, він Рай називався.
Рай.
Від раю там просто взагалі ні, поняв.
Назва тільки.
Тільки назва. І, коротше, ми приїхали туди, і там, а в Нікополі завжди в усіх клубах, раніше гопніки це називалося, вони стаями там тусуються, і вони там прям смотрящі за цими нічними клубами, знаєш. Ну, малолетки, але їх багато, і вони там свої правила диктують. І ми приїхали, бля, а на одязі там всі надухані, вся хуйня, приїхали там щось дівчата, там вся фігня, коротше, поняв. І один деб, який з нами був, якомусь там їх главарю щось там сказав, коротше, поняв. Я отак стою на вулиці, курю, вилітають, <laughs> вилітають, вилітають нахуй. А ми з дівчатами, ну поняла, да? Тобто зараз це не саме важливе. Далі буде важливо. Вилітають нахуй. І цей Федя, його Федя звали, цей, він там, ну, взагалі убійця. Оце реально убійця без зброї, поняв? І він отак от виходить, а він, ну, мене там знав, трошки мене поважав, але, коротше, не настільки, щоб він по ім'я мене, по імені мене називав, поняв? І він отак на мене дивиться і каже: 60 секунд вам даю, якщо отсюда не с**тесь, ми вас убиваємо тут на вході. Це цитата. Ми отак дивимось. Дівчата, ну, а коли ж в клубі, всі виходять на вулицю. Всі стоять отак дивляться, пол амфітеатр.
Ну да.
Поняв? І ми отак стоїмо, дивимося, і пацани такі: ну, треба їхати, <laughs> що робити, ну, треба виїжджати. По-любому, у нас 5 людей, поняв? І ми ще й слабкі, поняв? І Даніл сідає за машину, заводіть, вона не заводиться. Заводіть не заводиться. Прямо біля входу в клуб. Он говорит, 30 секунд осталось, <laughs> вам разбиваем. <laughs> Слушай. Выходит Данил и говорит: пацаны, ну что, надо толкать.
Така мотивація.
И мы ее утолкали за угол, прикинь? С клуба утолкали. И он нам вслед кричит: еще раз. А ми отак у нас со шишкою, знаєш, від асфальту відовий, поняв? Коротше, ми навіть не уїхали, ми її утолкали. І потім за углом там стояли, курили такі, ну, було б нас більше трошки.
Ми б, да, ми б.
Ну, коротше, це в той момент взагалі такий стид на собі спитав. Це коли на тебе всі дивляться, дівчата, вся хтось тебе там знає дуже давно. Ну, коротше, поняв? І оця, ну, коротше, отака штука.
Ні, ну слухай, це мир.
Ну,
Сподіваюся, його потім вбили десь. Так, ну все.
клас, такий класний випуск.
Що, ні, там немає історій коротких і
Да, класний.
А ти що? Ти просто хочеш п***ть, не успокойся.
цього. Ні, в общем, то ми можемо.
І Катя ще поспішає до Ксюші Мішиної на день народження, правильно?
Да. Ксюша, Ксюша, Ксюша.
Там наріжемо. Я такий.
Там наріжемо це про день народження Мішиної. Ковбаску, сирочок.
Все?
А, є коротка історія, знаєте про що?
Все?
Може, вона підійде, але це не про мене, про мого однокласника. Штука в тому, що на цьому в школі, коли дівчата завжди прибирали в класі, вони виганяли хлопців і закривали двері, щоб ти не зайшли.
Да.
І йому дуже треба щось було. Він приходить, дьоргає отак от двері, і кричить, типу, відкрийте, мені там треба, що то все, дьоргає.
Да.
І до нього, а до цього, типу, дівчата підходили і казали, не ламай двері. І тут підходить вчителька, але він не бачить, і вона отак от його по плечу б'є, він в якийсь момент, от, ну, типа тако кидає цю фразу, такий, пошла на...
Ага, да.
Ти мене...
<laughs> Ти на секунду з історії випав.
Я не знаю.
Ну поспішає дівчина, що ти не можеш не зриватися.
Раміль!
Це ж лічебна слюна.
Ви...
Для мене ж як у собаки це заживає.
Я хотів сказати, Раміль, якщо вона лечебна, чому ти сам собі в обличчя не плюєш?
Я лежу, отак плюю. І коротше, він посилає вчительку з англійської, він повертається, дивиться, і вона така каже,
Фонтанчиком, як кіт. Давай так, уяви, що Катя це вчителька англійської, як?
що? А, ще раз повторить?
А що ти на часи дивишся?
Ні, коротше, послав він, вона просто стоїть в шокі, він повертається, бачить, що це вона, і такий, ой, добрий день, вибачте.
Да.
Розворачується. Але сміх був тоді на всю школу, теж її плював. Все. Дякую
А дуже
Все,
за те, що
Дуже
дуже дякую, що
подивились.
дякуємо.
зібралися.
Ми чекаємо спонсорів для каналу «Мінус перший».
Даша і Каті ми чекаємо спонсорів.
Так.
Нагадуємо, що за кожну вподобайку і коментар ми збільшуємо донат на ЗСУ.